В сучасному волейболі, особливо чоловічому, подача – майже вирішальний елемент гри більшості команд. Застосовуються два основні способи виконання подачі – плануюча і подача у стрибку. В сучасному волейболі подача є одним із головних елементів гри. Грамотно виконана подача може вирішити результат поєдинку. Перед виконанням подачі гравець повинен повністю сконцентруватися на виконанні цього елементу. Для цього без поспіху спокійно вийти на місце подачі, прийняти рішення, як і куди подавати. Зайняти високу ненапружену стійку. Положення корпусу і передньої ноги визначає напрямок польоту м'яча. Після свистка судді у подаючого гравця є 8 секунд на виконання подачі. Рекомендується удар по м'ячу виконувати на 4-5 секунді. Для цього треба 2-3 рази вдарити м'яч у підлогу, глибоко вдихнути і прийняти остаточне рішення, куди направити м'яч. Підкидання м'яча і замахування. М'яч треба підкидати щоразу в ту саму точку на невелику висоту. Вперед по напрямку удару, без обертання. З моменту підкидання потрібен повний зоровий контроль за м'ячем. Одночасно з підкиданням м'яча відбувається замахування для удару. Розвертається корпус, плече і лікоть руки, що б'є, відводиться назад. Удар по м'ячу. Природній б'ючий рух руки. Невеликий крок вперед допомагає скоригувати позицію по відношенню до м'яча і вкластися в удар з більшою силою. Удар виконується основою долоні без супроводу м'яча. Кисть в момент удару жорстко закріплена в зап'ясті. Удар наноситься чітко по центру м'яча. Необхідний повний зоровий контроль за м'ячем. Бачити точку удару.